тисяча дев'ятсот другий рік. Молода людина на ім'я Беніто Муссоліні переїжджає з Італії в Швейцарію, щоб уникнути військової служби. Він сильно захоплюється соціалізмом, працюючи в профспілках, пишучи для соціальних газет, виступаючи за насильницьке повалення європейських монархій. Ну і все таке. Це викликає у нього деякі проблеми зі швейцарською поліцією, тому його заарештовують, відправляють назад в Італію, звільняють. Він повертається до Швейцарії, його знову заарештовують. Він знову повертається до Італії. Завершує свою військову службу після того, як раніше уникав її. А потім, трохи попрацювавши в якості вчителя початкової школи, він нарешті повертається до роботи як енергійний соціаліст. Його промови і журналістські здатності зробили його відомим серед італійських соціалістів. Він був проти війни, тому коли Італія колонізувала Лівію в тисяча дев'ятсот десятому році, він організував бунт і був заарештований. Потім підійшла Перша світова. І він знову протестував проти участі Італії, але потім подумав: почекайте, ця війна може викликати суспільний клімат, необхідний для того, щоб скинути європейські монархії і всюди почати соціалістичну революцію. І раптом він став за війну. Але його колегам-соціалістам не подобалась його нова провійськова позиція, тому вони вигнали його з партії. Тоді він сказав: знаєте що, я закінчив з соціалізмом, нам потрібно щось нове, що не засноване на класових поділах, що роздирають нас, але на основі єдності через національність. Ми завоюємо Середземне море і об'єднаємо усі італійські народи, прямо як в дні Римської імперії. Я назву це фашизм, і це призведе італійську націю до величі. Це, звичайно, добре, міністр Муссоліні, але яку стрижку ви хочете? Давайте на лисо. Дуже спрощена Друга світова війна. Італія була на боці переможців у Першій світовій, і вони сподівалися, що вони отримають багато за це, але врешті-решт вони отримали трохи, і вони відчували себе обуреними. Крім того, через погану економіку і слабкий уряд італійський народ був трохи незадоволений. Тому, коли Муссоліні прийшов і сказав, що він може все виправити, його фашистський рух отримало велику підтримку. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році він пішов до короля і сказав: «Зроби мене прем'єр-міністром, або я сам зроблю себе прем'єр-міністром». І король сказав: «Де твоя армія?» «Ось моя армія». Хм, справедливо. Потім він почав встановлювати диктатуру з самим собою в центрі. У Європі з'явився перший фашистський диктатор. Далі Німеччина. Німеччина була на боці тих, хто програв, і вона була повністю розбита Версальським договором. Вони втратили територію, довелося демілітаризувати Рейнланд, довелося скоротити свою армію до ста тисяч чоловік.
Вона не могла мати військо повітряних сил, довелося заплатити союзникам величезну суму грошей, якої у них не було, і було встановлено нове правило, згідно з яким кожен англієць мав право прийти в центр Берліна, вибрати будь-якого німця, якого він хотів, і відшльопати його як слід. Останнє правило я придумав, але це допомагає зрозуміти, що відчували німці. Крім того, погана економіка і слабкий уряд означали, що коли маленький сердитий чоловік з дурними вусами прийшов і сказав, що він хоче все виправити, німецькому народові це сподобалось. Гітлер був солдатом під час Першої світової війни, і він був божевільним патріотом. І ніхто так не злився через приниження Німеччини, як він. Він допоміг створити нову політичну партію і в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році зі своїми хлопцями зробив марш в Мюнхені. А потім його заарештували, але його популярність росла і росла. І в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році президент зробив його канцлером. Він вірив, що він великий рятівник Німеччини, і у нього розвинулася справжня манія величі. Він, встановивши диктатуру з самим собою в її центрі, у Європі був фашистський диктатор номер два. У Гітлера і у Муссоліні було багато однакових ідей, але що більше важливо, у них були ті ж вороги, і вони почали ладити. Хто-небудь ще хоче бути друзями? Франко? Ні? Все добре? Я хочу. Хто це? Це Японія. І вони захопили Північний Китай. Давайте трохи перемотаємо. Японія ізолювала себе від решти світу більше двохсот років, поки американці не з'явилися і сказали: ти будеш торгувати з нами, і тобі це сподобається. Тоді західні держави наклали купу нерівних договорів, що означало, що економіка Японії була зруйнована, у них також не було природних ресурсів, тому вони вирішили піти забрати трохи. Вони почали війну з Китаєм, щоб придбати сферу впливу в Кореї. І вони забрали купу всього у Китаю. Але тоді Захід сказав: гей, припиніть це. І оскільки Японія не змогла захопити Захід, вони сказали: добре, думаю, ми просто підемо додому. Зачекайте, що ви робите? Користуємося ослабленим Китаєм і створюємо сферу впливу. Але це я їх послабила. Ми знаємо. І ви, хлопці, не дали мені нічого. Ми знаємо. Це якось несправедливо. Ми так не думаємо. Добре, до зустрічі. Тому Японія подумала, та пішло воно, і почала війну з Росією. І приголомшила всіх, раптово вигравши. Потім вони повністю анексували Корею, але вони не зупинялися на досягнутому. У Першій світовій війні вони забрали колонії і острова Німеччини в Азії, а потім в інциденті, який, можливо, був підлаштований японською армією, японський потяг в Маньчжурії підірвався на бомбі, даючи їм привід для початку вторгнення і захоплення влади.
Отже, ось ситуація. Нацистська Німеччина, фашистська Італія та Японія. Всі вірять в свою расову перевагу над іншими, всі відчувають ворожість по відношенню до союзників. І всі хочуть проводити мілітаризацію і завоювати ще більше всього. І так вони і зробили. Почнемо з Німеччини. Гітлер ненавидів Версальський договір. І тепер він був готовий звести його на нівець. При повному порушенні договору були створені перші ескадрили Люфтваффе, було запроваджено призов, і він прокачав всю свою армію. Союзники нічого не зробили. Потім Гітлер відправив свою армію до демілітаризованого Рейнланда, віддаючи наказ негайно відступити, якщо з'являться союзники. Союзники нічого не зробили. З посиленою армією тепер він міг перейти до другого етапу. Він хотів швидко збільшити арійське населення, і для цього йому потрібен був Лебенсраум – життєвий простір, або іншими словами, він повинен був захопити світ. Але на даний момент великої частини Європи вистачило, і він почав придивлятися до своїх сусідів. Союзники нарешті почали турбувати, тому вони впровадили досить марну дипломатичну стратегію під назвою «умиротворення». І це відбувалося приблизно так. Гітлер говорив: «Я хочу це». І союзники говорили: «Ти не можеш взяти це». Гаразд, ти можеш взяти це, але не більше. Я хочу це. І так повторювалось. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році гітлерівська армія рушила до Австрії і просто забрала її. Без опору. Тепер це Німеччина. Потім він зажадав, щоб йому віддали Судетську область, область Чехословаччини, де було багато етнічних німців. Союзники провели зустріч з Гітлером у Мюнхені і сказали: «Слухайте, ми дамо тобі то». Зачекайте. Ця зустріч стосується моєї території, хіба я теж не повинна приїхати на зустріч? У будь-якому випадку ми дамо вам те, що ви хочете. Справді? Так. Просто так? Ага. У чому підступ? Просто підпишіть цей аркуш паперу, який обіцяє, що ви не вторгнетесь в іншу частину Чехословаччини. Хм, добре. Потім Чемберлен переможно повернувся додому, розмахуючи своїм підписаним листом паперу в повітрі, оголошуючи, що запобігли кризі і продовження всесвітнього миру. І ми побудували в його честь статую Чемберлена. І кожен день тридцятого вересня ми відзначаємо День Чемберлена. Гітлер вторгся в іншу Чехословаччину. Що? Він вторгся в іншу Чехословаччину. О, ти збрехав мені. Чого ти очікував? Я Гітлер. Щоб не відстати, Муссоліні теж хотів взяти участь в акції. Він подумав про себе. Хіба десь немає ще колонізованої країни, яка так слабо розвинута, що люди будуть захищатися від наших танків буквально луками і стрілами, і дерев'яними списами? О, є. Чудесно! І він захопив її.
Італія також хотіла контролювати вхід в Адріатичне море, тому вони окупували Албанію. Потім в іншому інциденті, який, можливо, був підлаштований японцями, японські та китайські війська обмінялися вогнем на мосту Марко Поло. І японці почали ще одне вторгнення в Китай. Вони пройшлися по Пекіну і Шанхаю, а потім просунулися через долину Янцзи в тодішню столицю Китаю Нанкін. Саме тут відбулися гірші з шокуючих звірств Японії, скоєних проти китайського народу. Повернемося до Європи. Німеччина і Італія офіційно підтвердили статус своїх відносин, підписавши Сталевий пакт. Потім Гітлер повернувся в сторону Польщі, і він ненавидів польський коридор, який розділяв Німеччину на дві частини. На даний момент союзникам дійсно довелося наполягти на своєму. І вони попередили його, що вторгнення в Польщу означатиме війну. Гітлер планував продовжити своє просування на схід, але він не хотів вступати у війну на двох фронтах. Так що тепер він уклав союз зі Сталіним, сказавши: як щодо того, щоб ми обидва вторглися в Польщу і розділили її між нами. І безумовно не буду утримуватися від того, щоб не зрадити вас коли-небудь в майбутньому. Звучить хорошо. Цей новий союз приголомшив Захід. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі війська увійшли в Польщу, і Великобританія і Франція оголосили війну Німеччині. Поляки наполегливо боролися, але вони не могли зрівнятися з двома гігантами, коли давлять їх по обидва боки. Потім настав період, відомий як Дивна війна, де всі просто сиділи, нічого особливо не роблячи. Французи почали невелике вторгнення в саарські землі, але в загальному вони займали оборонні позиції. І через деякий час вирішили просто розвернутися і забути про це. До речі, про Францію. Французи, як і раніше, пишалися своєю перемогою в Першій світовій війні. І вони насправді не зрушили далі. Вони все ще їздили на конях, вони відправляли повідомлення на мотоциклі замість використання радіо, накази головнокомандуючого зазвичай були досить розпливчатими. Вони побудували лінію оборони вздовж свого німецького кордону, але не стали продовжити її до самого каналу, і вони не пускали артилерійські удари по Німеччині. У війні вони не хотіли атакувати ворога, і спочатку Британська імперія була не набагато краще. Чемберлен, як і раніше, наївно сподівався, що війна може закінчитись дипломатично. Замість бомбардувань королівські військові повітряні сили викидали пропагандистські листівки над німецькими містами, які, за словами одного з маршалів, нічого не зробили, крім як забезпечити контингент туалетним папером на час війни. Вони також відправили лише двісті тисяч солдатів до Франції, в той час як французи мобілізували мільйони. І Великобританія, і Франція хотіли уникнути повторення Першої світової війни.
І тому вони хотіли утримати війну якнайдалі від будинку. Тому вони повернули очі на північ, в напрямку Норвегії. Нейтральна Швеція експортувала залізну руду в Німеччину через нейтральну Норвегію. Тому союзники запитали, чи не могли б ви припинити експорт залізної руди в Німеччину. Але цей запит був відхилений. Потім Радянський Союз напав на Фінляндію. Тому союзники сказали, як щодо того, що ми висадимо військо в Норвегії і перемістимо їх по всій Швеції, щоб допомогти вашій гарній приятельці Фінляндії. І тоді по дорозі, можливо, візьмемо під контроль ваші родовища залізної руди. Але Норвегія і Швеція разом сказали ні. Таким чином, Великобританія добувала руду в водах навколо Норвегії, щоб примусити будь-які транспортні суда заходити в міжнародні води. І вони також атакували німецький танкер, який вони знайшли в цьому районі. Гітлер зрозумів, що задумували союзники, і він швидко переїхав, щоб забезпечити свої запаси залізної руди. Він почав вторгнення через Данію в Норвегію. Союзники кинулися до сухопутних військ в причальних портах уздовж узбережжя, але Німеччина взяла під свій контроль аеродром Норвегії, і вони вирішили боротися, маючи перевагу в повітрі. Союзникам довелося відступити. Після цього легкого бентежного провалу Чемберлен пішов у відставку, і його замінив Вінстон Черчилль, у якого був трохи інший підхід до німців. Стратегія Гітлера була в загальному схожа на стратегію Німеччини у Першій світовій війні. Напасти на Францію, перемогти Францію, в процесі виробивши Великобританію, потім піти проти Радянського Союзу і виграти війну. Під час дивної війни союзники дали Гітлеру достатньо часу, щоб підготувати свої сили. Тепер вже він готовий атакувати. Союзники хотіли розмістити війська в Бельгії, але Бельгія відмовилася. А коли він скінчить хід, який нікого не здивував, Гітлер почав вторгнення, щоб обійти оборону Франції. Союзники увірвалися в Бельгію на повній швидкості, щоб зустріти німецьке вторгнення в лобову, і здавалося, що настане повторення Першої світової війни. Але на цей раз у Гітлера був козир в рукаві – бліцкриг. У міру просування німці відправили тисячі біженців на захід, сповільнюючи союзників. Потім на південь. Французи покинули Ардени, область, заповнену пагорбами і лісами, досить мало захищені, тому що вони вважали її непроникною завдяки своєму ландшафту. Ну, німці збиралися проникнути в неї всім, що у них було. Крізь пробилися п'ятдесят дивізій вермахту і оточили союзні армії з блискавичною швидкістю. Кращі з союзних сил тепер опинилися в пастці. Німці стиснули їх з усіх боків, змітаючи кращі армії Франції і майже знищивши і британців. Але в останню хвилину їм вдалося провести відчайдушну втечу з Дюнкерка, де британські цивільні судна навіть зробили небезпечну подорож, щоб доставити своїх хлопців додому. Коли більшість французьких сил вичерпалось, німці швидко пройшлися по Франції, взявши Париж, і Франція впала. Що німці не змогли зробити в Першій світовій, Гітлер зміг зробити. Гітлер сподівався, що з падінням Франції Великобританія також втратить надію і проситиме миру. Але що досить дратувало, вона цього не робила, і йому потрібно було забезпечити Західний фронт. Тому він спробував змусити їх підкоритися за допомогою ігор розуму. Тепер Великобританія була зовсім одна, і Гітлер хотів перекреслити це. Перш за все, незадовго до падіння Франції Італія нарешті оголосила війну союзникам, що зробили ситуацію Великобританії ще гірше. Потім, замість того, щоб просто окупувати всю Францію, Гітлер окупував прибережні райони для оборони, але дозволив Франції продовжити своє існування у вигляді німецької маріонеткової держави. Таким чином, показуючи, що старий союзник Великобританії вирішив змінити сторону. Гітлер також сподівався, що Великобританія не буде атакувати будь-яку з військових морських баз або колоній її старого союзника в Африці, даючи Гітлеру додаткову лінію оборони в південному напрямку. Але Великобританія відповіла на це, відправившись на військову морську базу Франції в Алжирі і зруйнувавши купу кораблів. Отже, приступайте. Потім Гітлер почав планувати вторгнення в Британію. Перш ніж німецькі війська могли приземлитися на британській землі, спочатку потрібно було мати повітряну морську перевагу в протоці Ла-Манш. З'явилися хвилі німецьких бомбардувальників. Повітряні сили Великобританії, які німецькі повністю перевершували за кількістю, цілодобово хоробро працювали в спробі придушити німецькі атаки. Спочатку метою Люфтваффе були британські порти і прибережні об'єкти. Потім вони атакували бази британських повітряних сил, завдаючи шкоду здатності РАФ захищати націю. Було схоже, що скоро настане велике вторгнення Гітлера в Британію. Але потім Черчилль наказав зробити невеликий, але досить значний бомбардувальний наліт над Берліном. Це не завдало великої шкоди, але Гітлер був в люті, і він негайно наказав Люфтваффе переорієнтувати свої атаки на цивільні об'єкти в Лондоні. Діти були відправлені в село, подалі від їхніх батьків, щоб уникнути небезпеки, і частина поїздки в бомбосховище стали щоденним явищем. Але моральний дух британців твердо тримався. Вони посміхалися, в'язали, спокійно лежали, у цих людей сталеві яйця. Ця переорієнтація на Лондон також дала британським повітряним силам перепочинок для реорганізації. Таким чином, Гітлер якби вистрілив собі в ногу, поки тільки в ногу.
Нарешті, Люфтваффе провели один масовий тотальний напад на Лондон, і королівські повітряні сили успішно відбивали його, знищивши багато німецьких літаків і твердо встановлюючи перевагу повітря в британських руках. Нашестя Гітлера довелося відкласти, але бомбардування британських міст тривало протягом деякого часу. Якщо ви хочете бачити другу частину, підпишіться на цей канал, а також поставте вподобайку. Не забудьте написати коментар щодо цього відео. А також підписуйтесь на наші соціальні мережі. Це Фейсбук, Твіттер, Інстаграм. В Фейсбуці ми займаємося також соціальними проектами і не тільки наші відео викладаємо. Підписуйтесь, ми будемо вам вдячні. Посилання в описі.